Вінницькі МНСники підвищували професійну майстерність. Рятувальники та водолази відпрацьовували практичні заняття щодо проведення рятувальних робіт на кризі. У ході навчання бійці МНС продемонстрували кілька способів порятунку людей, які потрапили під кригу. За допомогою мотузки, рятувального кола, пожежного рукава, наповненого повітрям, та штурмової драбини з мотузкою. Також рятувальники відпрацьовували надання медичної допомоги потерпілому, який тривалий час перебував у воді.
Перевіряєте пульс, чи є, перевіряєте на сонній артерії, чи є пульс, і чи дихає. Наклоняєтесь, на коліна стаєте, наклоняєтесь, чи дихає він. Не дихає, да? Значить, що? Ложите валік якийсь, що є там під рукою, так, голову запрокидуєте назад і робите штучне дихання, рот в рот. Набираєте повні груди воздуха і йому вдихаєте. Раз, два. Потім непрямий масаж серця. Руку ложите паралельно грудини, другою рукою накладаєте на зап'ястя ближче сюди і робите прогибання грудної клітини. Лучше надавати допомогу вдвох. Один робить штучне дихання, 15 нажимань, 2 вдиха.
Щороку в області на водних об'єктах стаються нещасні випадки. Лише у 2012-му таких зафіксовано понад 8 десятків. Під час них загинуло більше 70 людей, в тому числі і восьмеро дітей. Відтак, аби запобігти людським жертвам, рятувальники постійно проводять тренувальні роботи, аби якомога краще бути готовими до дій в екстремальних ситуаціях.